Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Цей смартфон виглядає як справжній танк і не тільки виглядає. У Tank три S закладена ідея про міцність, витривалість і максимальну автономність. Але давайте чесно, коли ви вперше дивитесь на нього, складно одразу зрозуміти, чим він відрізняється від інших моделей. Зовні типовий захищений смартфон. Великий, важкий, агресивний у дизайні. Але чи справді він такий особливий? Зараз будемо в цьому огляді розбиратися детально. Але перед початком традиційно від вас вподобайка, підписочка, а ми полетіли. Зовнішній вигляд Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять Tank три S одразу дає зрозуміти, що перед нами не звичайний смартфон, а справжній інструмент виживання. Його корпус – це масивна конструкція з металевим каркасом і товстими пластиковими вставками, що забезпечують високу стійкість до ударів, падінь і зовнішнього впливу. За габаритами це не маленький смартфон, і я б сказав, навіть він великий, тому треба розуміти, для чого ви його купуєте. Його вага складає аж шістсот шістнадцять грамів. Для порівняння це удвічі важче, ніж стандартний флагман. На перший погляд здається, що він грубий і незграбний, але придивившись ближче, розумієш, у цьому корпусі все продумано до дрібниць. Тут є чітко виражене рельєфне ребро жорсткості, яке не дає йому вислизнути з руки. Металева бокова рамка має приємне матове покриття і забезпечує міцність при скручуванні. Вона не боїться ні падінь, ні тиску. Це справжній броньований смартфон. На кутах захисні прогумовані вставки, які пом'якшують удари. У центрі задньої частини велика лед панель у вигляді двох трикутних сегментів, що світяться надзвичайно яскраво. Це не просто підсвітка чи декоративний елемент, це повноцінний ліхтар з декількома режимами – від постійного світла до ес о ес-сигналу. Навіть вночі на природі чи в екстрених ситуаціях ви можете повністю покладатися на нього. Камери оформлені в окремий захищений блок у верхній частині корпусу, поруч датчик і інфрачервоне підсвічування. Завдяки цьому смартфон може працювати навіть у повній темряві в режимі нічного бачення. Це рідкісна функція, яку мало де знайдеш навіть у професійній техніці. На правій грані низка фізичних кнопок: живлення, регулювання гучності і окрема червона функціональна кнопка, яку можна перепризначити. Наприклад, налаштувати її як швидкий запуск камери, ліхтаря, диктофона чи будь-якої іншої програми. Є навіть додатковий роз'єм під шнурок або карабін, щоб пристрій можна було закріпити на пояс чи рюкзак. ю ес бі Type-C порт закритий щільною заглушкою. Це важливо для захисту від води та пилу. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тут присутній захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка.
Корпус витримує значні навантаження і справляється з вологою завдяки своїй конструкції. Дисплей тут на диво якісний, як для такого класу пристроїв. Це шість сімдесят дев'ять дюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів і частотою оновлення сто двадцять герц. Це означає, що навіть у захищеному смартфоні ви отримуєте плавну прокрутку, комфорт при перегляді відео та гортанні соціальних мереж. У руці він здається великим, якраз завдяки широким рамкам та самій діагоналі. Покриття екрану глянцеве, але на ньому є додатковий захисний шар. В яскравому сонячному світлі екран читається середньо. Хотілося б запасу яскравості побільше, але в тіні або приміщенні усе добре. Сенсор підтримує десять точок дотику, що важливо для навігації жестами й мобільних ігор. Під капотом Unihertz Tank три S встановлено потужний процесор MediaTek Dimensity вісімдесят два двадцять. Це чіпсет середнього вищого рівня, виготовлений за чотиринанометровим техпроцесом, таким самим, як і топові флагмани. Частота одного з ядер сягає три гігагерци, а загальна конфігурація вісім ядер. В парі з ним працює графіка Mali джі шістсот десять ем сі шість, яка чудово справляється з іграми, відео в чотири ка і важкими застосунками. Об'єм оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт. І це не штучне розширення коштом внутрішньої пам'яті, а реальні шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар чотири ікс. Для Android смартфона це більше, ніж потрібно навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Завдяки цьому система працює плавно, а перемикання між десятками застосунків відбувається без найменших підвисань. Вбудована пам'ять, до речі, тут на п'ятсот дванадцять гігабайт. Основна камера цього смартфона складається з трьох сенсорів. Основний модуль на двісті мегапікселів, другий на п'ятдесят чотири мегапікселі та третій на шістдесят чотири мегапікселі. Для своєї категорії камера показує нормальні показники. Фотографії виходять із правильною передачею кольору та хорошою деталізацією. Портретний режим працює добре, знімки мають чітко окреслені контури, фон розмивається акуратно. Є тут і двократний зум, його робота на ваших екранах. У нічних умовах якість закономірно просідає, фото стає менш контрастним і втрачає різкість, хоча залишається цілком придатним для перегляду.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. У нас є можливість зуму трьохкратного. Ось такий результат ми отримуємо. Загалом, як для такого класу смартфона, непоганий результат, але не є найкращим. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера обладнана п'ятдесятимегапіксельним сенсором, селфі виходять на рівні середнього класу пристроїв, іноді бракує деталізації, однак загальна картинка приємна. При слабкому освітленні якість фото помітно погіршується, з'являються шуми, а деталізація падає доволі сильно.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат ми отримуємо з додатковим освітленням.
Tank три S отримав батарею на п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин. Це без перебільшення одна з найбільших місткостей серед усіх смартфонів на ринку. Для розуміння масштабу, Це в три-чотири рази більше, ніж у середньостатистичних моделей. І так, це має свої наслідки – збільшену вагу та габарити. Але якщо вам потрібен гаджет, який не доведеться заряджати щовечора, цей смартфон вартий уваги. Він витримує від двох до шести днів автономності, залежно від використання. Tank три S підтримує швидке заряджання, за даними виробника, до шістдесяти шести ват. Повна зарядка займає близько три години, що дуже гідно для такого акумулятора. Але найцікавіше – це функція зворотньої зарядки. Іншими словами, смартфон може виступати як павербанк. Після тижня активного користування Tank три S складається відчуття, ніби тримаєш у руках не просто смартфон, а цільний інструмент, готовий до всього. Це не про розваги в Instagram, не про естетику мінімалізму чи зйомки TikTok відео. Це про функціональність, автономність і витривалість. Відчуття, що заряджати його потрібно раз на тиждень, можна не хвилюватися за рівень заряду навіть після тривалого навігування, зйомки чи користування лед прожектором. Всі програми працюють швидко, важкі ігри не гальмують, Google Maps із завантаженими офлайн-картами працює стабільно. Ліхтар – один з найяскравіших серед смартфонів, які мені доводилось тестувати. Вночі не можна реально освітити дорогу в лісі, що може не сподобатись. Це, звісно, розмір і вага. Смартфон складно назвати універсальним. Якщо ви звикли до тонких пристроїв, перехід на Tank три S буде різким. Якщо дивитись тільки на екран, камери і процесор, цей смартфон може здатися звичайним. Але якщо оцінювати весь набір, шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої, нічне бачення, лед прожектор, мегабатарею, міцний корпус, розумієш, що це скоріш мобільна платформа для виживання, а не просто телефон. І аналогів із таким набором параметрів на ринку небагато. Він дійсно виправдовує себе, якщо вам потрібен саме його особливі можливості. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка, ну а свою думку про цей смартфон напишіть в коментарях під даним оглядом.